Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо міняти реле поворотів Suzuki GSX 600 F Katana 91-го року. Яка виникла проблема? Коли ми вмикаємо поворот, лампочка загорається, але не моргає. Так само з іншої сторони. Причина проблеми в реле. Будемо міняти. З інструментів нам буде потрібен тільки шестигранник. Знімаємо сидіння. Відкручуємо боковий пластик. Тут він тримається на направляючих. Тянемо на себе. І так само з цієї сторони. Реле знаходиться за акумулятором. Збоку є зручний доступ. Тянемо вверх і знімаємо. Від'єднуємо. Знімаємо гумове кріплення зі старого реле. І одіваємо на нове реле. Підключаємо. Перевіряємо, як працюють повороти з новим реле. Включаємо поворот.
Проблема вирішена. Встановлюємо реле на своє місце. Тут є гачок, на який потрібно встановити нове реле. Реле встановлено. Прикручуємо пластик. Вставляємо в направляючі. Прикручуємо. Встановлюємо сидіння. Завершили заміну реле і можна спокійно виїжджати в місто. Всім гарного дня, щасливо!